Сьогодні поговоримо про таке. У 2019 році зарплати українців за прогнозами зростуть у середньому на 16%.
Этот рост достичь-то можно, но сколько на эти деньги можно будет купить товара, вот в чем вопрос.
Депутата Центрально-міської райради Вадима Мірзояна жорстоко побили невідомі.
Есть многочисленные травмы там, конечностей, черепно-мозговая травма.
Здорожчання проїзду. Ціни у маршрутках можуть сягнути 8 гривень.
Что касается перевозок в маршрутках, то по сути тариф устанавливают сами перевозчики.
Детальніше про ці та інші події далі. Час новин на Першому міському. Вітаю! Все найголовніше про події цього дня розповімо за кілька секунд. У студії працює Наталя Болдинська. У 2019 році зарплати українців зростуть у середньому на 16%. Такі прогнози повідомив Національний банк. Там також зазначили, що зростання українського ВВП у цьому році сповільниться і складе всього 2,5%. Нагадаю, у проєкті держбюджету на 2019 рік цей показник зазначений на рівні 3%. Сповільнення економіки станеться внаслідок зменшення попиту на сировину на світових ринках і великого обсягу виплат Україною державного боргу. На думку експертів, прогнозований Нацбанком зріст зарплат досягнути реально. Однак цілком ймовірно, що українці цього можуть не відчути, адже таке фінансове поліпшення нівелює інфляція.
По моему мнению, этот весь рост съест инфляция. Потом, я оцениваю, это будет порядка 11-12% рост цен, в отличие от правительственных прогнозов, которые думают, что в следующем году цены вырастут на 7,4%. Так что этот рост достичь-то можно, но сколько на эти деньги можно будет купить товара, вот в чем вопрос.
Здорожчання проїзду у маршрутках. 9 січня на черговому засіданні виконкому міськради розглянули питання про підвищення тарифів. Ціни у маршрутних таксі можуть сягнути 8 гривень. Перевізники кажуть, що пов'язане це із ростом вартості пального, мастила та запчастин до транспортних засобів. Де та наскільки зросте вартість і як до цього ставляться містяни, дивіться у сюжеті Михайла Гаркавого.
Там, де зараз проїзд по 4 гривні, стане по 5, а там, де був 5, стане 7. А вартість проїзду в маршрутках із нинішньою ціною у 6 гривень зросте до 8. Таке рішення озвучили на засіданні міськвиконкому 9 січня. Передували цьому й громадські слухання, які проводили ще у грудні минулого року. Тоді на збори запросили для обговорення містян, перевізників та чиновників. Криворіжці ще тоді обурювалися такій невеселій перспективі.
Проте чиновники кажуть, що це не остаточна ціна на проїзд, вона ще буде обговорюватись. Містяни, які дізналися про зміну, вже не радіють такій новині. Кажуть, що замість того, аби вирішити проблему з вартістю бензину, зростають тарифи.
Дорожають солярка, бензин, все дорожає. Ну. Надо добиватися, щоб понижали стоимость на солярку, дизельні, ну, на таке, а не піднімати проїзд.
Добре.
Піднімають проїзд для населення, а то було б для государства.
Студенти, які користуються маршрутками, з порозумінням ставляться до подорожчання проїзду, але теж не в захваті, кажуть, стипендії малі.
Подорожчання цін на бензин і подорожчання цін на проїзди. І, ну, потрібно ж якось водіям виживати. Как студенту это плохо. Стипендии ж так не поднимают, а надо ж как-то жить.
Самі водії, які спершу вимагали підвищення вартості аж до 10 гривень, кажуть, для них така новина гарна, але керманичі бояться, що тепер кількість пасажирів різко зменшиться.
Для водителей, ну, это нормально. А для людей, конечно, ну,
А що для водіїв це нормально?
потому что топливо дорогое, запчасти дорогие.
І треба це все якось компенсувати, так?
Конечно. Вот я отработал целый день, да? Отработал целый день. Я приезжаю на заправку, жена мне говорит: у меня пятеро детей, купи домой каши. Я покупаю кашу, ой, я заправляюсь, считаю, а у меня осталось вот так вот.
Депутат міської ради Кривого Рогу Наталя Шишка ще на громадських слуханнях висловлювалась категорично проти такого рішення. Каже, воно абсурдне. На її думку, підвищення цін на проїзд має бути чимось підкріплене, наприклад, новими автобусами чи маршрутками, яких просто немає.
Товар, який зіпсувався, вибачте, завонявся, його взагалі-то прибирають з ринку. А у Кривому Розі такий товар, як послуга з перевезення, який дуже сильно зіпсувався, дорожчає в ціні. І я вважаю, що це неподобство, що на фоні значного суттєвого погіршення якості цієї послуги відбувається її здорожчання.
Економісти кажуть, що таке підвищення цін на проїзд – це переважно хід перевізників через їх жадібність, а фактичні показники, з яких складається тариф, насправді підрахувати просто неможливо.
Что касается перевозок в маршрутках, то по сути тариф устанавливают сами перевозчики. Там иногда по согласию Городских властей, иногда без согласия. И, как показывает опыт многих городов страны, как правило, тариф зависит не от фактических расходов перевозчиков, потому что реальные финансовые показатели ни один из перевозчиков не раскрывает.
Чиновники кажуть, що будуть вести перемовини з перевізниками стосовно підвищення вартості на окремих маршрутах. Остаточно вона стане відомою приблизно за тиждень. Тож у містян є час розробити для себе альтернативний спосіб дістатися потрібного їм місця призначення, якщо ціна проїзду в маршрутках виявиться для них не по кишені. Михайло Гаркавий, Максим Бувчалюк, Перший міський.
Перевірять Криворіжгаз. Газові компанії нараховують додаткові об'єми. На це масово скаржаться українці. Більш того, до Нацкомісії з регулювання комунальних послуг надійшло офіційне звернення, в якому люди просять провести перевірку компаній-газовиків. До списку увійшло 20 підприємств. Потрапив туди і Криворіжгаз. Нацкомісія вже направила до Держрегулювальної служби запит про дозвіл на непланові перевірки компаній. Якщо порушення виявлять, то газовики можуть отримати максимальний штраф 850 тисяч гривень. Нагадаю, через Криворіжгаз олігарха Фірташа у Кривому Розі опалювальний сезон розпочався із запізненням. І все через те, що газове підприємство блокувало подачу блакитного палива на котельні теплоцентралі. Проте після мітингів містян Криворіжгаз все-таки пустив паливо на генеруюче підприємство. Замінити 30 кілометрів мереж теплопостачання, запустити майже 100 котелень та встановити більше 800 приладів обліку тепла. У міськвиконкомі почали планувати роботу на наступний опалювальний сезон. Щодо водопостачання, у теплий період року планують відремонтувати більше 350 насосів та замінити майже 10 кілометрів каналізаційних труб. Що стосується снігоприбиральної техніки, то її має бути не менше 120 одиниць. Запевняють, що проблем не виникне із електротранспортом. Окрім існуючих 130 трамваїв та 7 десятків тролейбусів, планують закупити ще 50 рогатих.
Для стабільної роботи у 2019 році підприємствами міського електротранспорту планується підготовити рухомий склад, а саме 70 пасажирських тролейбусів, у тому числі виконати капітально відновлюваний ремонт 4 тролейбусів, 129 трамваїв, у тому числі виконати капітально відновлюваний ремонт 5 трамваїв, придбати 50 тролейбусів відповідно до договору, укладеного між комунальним підприємством «Міський тролейбус» та Європейським банком реконструкції та розвитку.
Продовжать тролейбусні маршрути. У першій половині 2019 року у Кривому Розі можуть змінити рух чотирьох рогатих. Так, на третьому маршруті від площі 30-річчя Перемоги до площі Толстого кінцевими станціями стануть Рокувата та Дніпровське шосе. Восьмий тролейбус, який рухається із вулиці Заводської, збираються направити до станції Кривий Ріг замість площі Визволення. Цей маршрут вже працює у тестовому режимі і користується популярністю у пасажирів. Тролейбусний маршрут номер 18 від 10-го мікрорайону до 44-го кварталу продовжить до станції Електрозаводська на 5-му Зарічному. А 24-й з мікрорайону Східний 3 до авіаколеджу хочуть продовжити до Макулану. Такі зміни стануть можливими, якщо депутати міськради підтримають це рішення на найближчій сесії.
Всім відомий маршрут, на якому використовуються тролейбуси з гібридним живленням, тому на 2019 рік бюджетом заплановано будівництво ще 4 таких тролейбусів, які надасть змогу подовжити даний маршрут від зупинки Авіаколедж <clears throat> до мікрорайону Макулан.
Чотири водойми. Саме стільки місць у Кривому Розі цьогоріч є повністю безпечними для занурення на свято Водохреща. По одному місцю знаходиться в Інгулецькому, Центрально-міському, Покровському та Тернівському районах. Водолази міської служби дослідили їх на предмет відповідності діючим правилам безпеки. В день Водохреща у місцях занурення людей будуть чергувати до 20 чоловік особового складу з міської аварійно-рятувальної служби, а також 3 одиниці спецтехніки. Крім того, допомагати у цьому будуть співробітники районних відділків поліції, патрульна поліція, медики та карети швидкої.
На сегодняшний день поступили заявки для проведения обследования мест, где будет проходить этот обряд, от тех традиционных районов, где он проводится. Центрально-городской район – это парк Мершавцева, река Ингулец, пруды, Покровский район, Ставок 3 по улице Невской, Ингулецкий район. В этом году поступила заявка на обследование еще одного водоема, это в парке Ингулецкий на жилмассиве Ингулец и традиционно на жилмассиве Югок. Терновской район, это улица Маршака.
Обвалився ще один дах. У колишньому тирі 99-ї школи на Інгульці обвалився дах. Сталося це перед Новим роком, але аварію помітили не одразу. Все через те, що будівлю давно не використовують за призначенням. Але знаходиться вона на території школи, і тут часто граються діти. Після обвалу стелі у колишньому кінотеатрі «Сучасник» та у шкільному тирі наші кореспонденти вирішили перевірити аварійні виходи та стан дахів у будівлях, яким вже більше 40 років. Подробиці дивіться далі.
Який це рік?
Это 89-й.
89-й, цей самий тир.
Да. Вход в тир.
Андрій – випускник 99-ї школи. Сам мешкає неподалік і часто проходить повз колишнє місце навчання. Фото з випускного робили біля тиру, який зараз напівзруйнований. Цегла обвалюється, а перед Новим роком навіть впав дах.
Здание примерно с 95-го года не эксплуатируется. Клуб был в 80-х годах, это все тут серьезно было. Вплоть, материальная база серьезная была. Но дело в том, что тут нюанс такой. Школа не эксплуатирует, а детки его эксплуатируют, которые бегают по крыше. И, естественно, разбирают металлисты это все.
Хоча будівля не використовується, тут часто граються діти. Покинуте приміщення наче манить дітлахів, тому не раз помічали, як вони стрибають на вже обваленому даху. У школі про аварію знають і вже подали клопотання, аби будівлю знесли.
Дах завалився нещодавно. Написано відповідне клопотання до відділу освіти щодо аварійної ситуації з даною будівлею. І зараз розглядається дане клопотання. Наразі збираються документи щодо списання, ліквідації цієї будівлі.
Після трагедії у кінотеатрі «Сучасник» ми вирішили перевірити будівлі, які зводили приблизно у такий же період і мають схожу конструкцію. Кінотеатр «Олімп» – популярне місце серед поціновувачів нових фільмів. Йому близько 40 років. В обидва зали разом може вміститись більше 500 людей. А ось запасними виходами можуть скористатись не всі.
Ключ де знаходиться? У вас, так? А у всіх є, у всього персоналу є ключі?
Есть в свободном доступе там возле этого, возле попкорна ключ, и у меня лично есть у завхоза такой же ключ.
Та й не всі аварійні виходи зачинені на ключ. Деякі з них можна відкрити навіть однією рукою.
Зрители, либо, ну, те, которые в холле находятся, через центральный вход, те, которые в зале, там выход сразу на улицу непосредственно с зала.
Кінотеатр «Зарічний» за віком приблизно такий же, як «Сучасник» та «Олімп». Він не приймає глядачів, але, судячи з реклами на фасаді, люди сюди приходять регулярно на богослужіння або пограти у більярд. Під час нашого візиту двері були замкнені. Тут зачинено, наступні двері відчинені, але до нас ніхто не йде, ніхто не відчиняє. На даху кінотеатру встановлені станції мобільного зв'язку, а це додаткове навантаження на будівлю. Щодо оренди приміщення ми вирішили дізнатися за вказаним номером, але й там ніхто не відповідає. Наразі всі торговельно-розважальні комплекси перевіряють рятувальники, а саме на доступність аварійних виходів, справність протипожежної системи та стан будівель в цілому.
Должны быть проверены на предмет готовности для того, чтобы люди находились в определенное количество времени там на непосредственно в здании. Ну, это и кинотеатры, и это Развлекательные комплексы и так далее. Это не новая задача, она более будет детально проверяться, но акцент сделан именно на подобные строения, таких вот 72-го, 75-го, 80-х годов постройки.
Нагадаю, 28 грудня у колишньому кінотеатрі «Сучасник» обрушилась стеля. Хоча офіційно будівля не експлуатується, проте, за словами місцевих мешканців, напередодні аварії тут навіть проходило дитяче свято. В результаті обвалу ніхто не постраждав. Наразі причини аварії встановлюють спеціалісти. Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Напали, побили та відправили на лікарняне ліжко. Так закінчилася дорога додому для депутата Центрально-міської райради Кривого Рогу від «Батьківщини» Вадима Мірзояна. Напад на чоловіка стався у приватному секторі Центрально-міського району. За попередньою інформацією, невідомі бризнули в обличчя чоловікові сльозогінним газом, збили з ніг та лупцювали металевою трубою. Деталі інциденту з'ясовував Артем Нолан.
9 січня, близько 19-ї. До другої міської лікарні карета швидкої медичної допомоги доставляє 34-річного чоловіка із численними травмами.
Вчера к нам поступил пациент, избит неизвестными. Это было вечером, в районе 7 часов вечера он поступал к нам в отделение. Ну, есть многочисленные травмы там, конечностей, черепно-мозговая травма. Состояние сейчас средней степени тяжести, лечение в полном объеме.
Ім'я потерпілого лікар не називає, але того ж вечора на офіційній сторінці політсили «Батьківщина» в соцмережі з'являється інформація про жорстоке побиття депутата Центральної міської райради Вадима Мірзояна. В партії таку наругу над колегою розцінюють як політичне переслідування.
Наші активісти і наше керівництво вважаємо, що це є політичний терор на адресу нашої політичної сили. І ми докладемо максимум зусиль, щоб цей випадок був розслідуваний і щоб знайти виновних.
Ввечері чоловік, як завжди, повертався додому. Проте його збили з ніг невідомі. Нападники бризнули в очі з балончика, після цього завдали ударів сталевою трубою по голові, тулубу, руках та ногах. Закінчивши бити, чоловіки швидко втекли. Через погане самопочуття Вадима Мірзояна вийти на зв'язок з ним вдається тільки в телефонному режимі. Проте депутат не в силах розмовляти та майже одразу передає слухавку дружині.
Вечером пришел с работы, побили. Все. Коротко и ясно. Кто побил, что побили, мы не знаем, да что и так далее. Все. Больше комментировать мы сверх не можем, <laughs> потому что мы сами не знаем, почему так произошло.
До поліції про напад на депутата передали вже з лікарні. Наразі правоохоронці розслідують справу за статтею «Замах на вбивство».
До єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено відомості з попередньою правовою кваліфікацією, а саме це За частиною 4 статті 296 хуліганство та статтею 115 Кримінального кодексу України, саме це замах на вбивство. В ході проведення досудового розслідування працівниками поліції було опрацьовано відео з камер відеоспостереження та було встановлено, що до вказаного злочину може бути причетно троє осіб.
Нагадаю, в 2018 році побили помічника депутата міськради Світлани Сови Сергія Мокрякова, депутата міськради Андрія Немченко і помічника депутата Бориса Бичкова. Артем Нолан, Олег Нікітін, Перший міський.
Уродженець Кривого Рогу загинув на Закарпатті. 6 січня до Нацполіції Закарпатської області надійшло повідомлення про те, що троє туристів, які каталися на лижах на горі Гимба, загубилися. Серед них був і уродженець Кривого Рогу. Відпочивальники вирішили піднятися на вершину гори та через погану видимість заблукали. Опівночі рятувальники знайшли тільки двох туристів. Вони повідомили, що їхній товариш не зміг далі йти та залишився чекати на допомогу. Після 3 годин пошуків вдалося знайти лише маску та палиці від костюму третього екстремала. І тільки о 12-й годині наступного дня знайшли його тіло, яке пізніше транспортували та передали співробітникам поліції. Заспівали колядки та щедрівки. У конференц-залі педагогічного університету відбулась вчена нарада, на яку завітав хор «Крещендо». Колектив складається зі студентів та випускників цього ж вишу. Вони створили для усіх присутніх різдвяну атмосферу, заспівавши найпопулярніші українські колядки і відомий на увесь світ «Щедрик». Після чого учасники хору святковою ходою пройшли центральними вулицями міста та привітали з прийдешніми святами перехожих. Зберігати піднесений настрій і серед буденних справ я бажаю усім нам. І на цьому все. Більше новин на сайті Першого міського та на сторінках каналу у соцмережах. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі.